Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і ви на рукодільному каналі, де багато в'язання, а також я захоплююсь вишивкою хрестиком, бісером, стрічками та квілінгом. Цього тижня, перший тиждень листопада, ми брали всі гуртом українські в'язалочки, які мають YouTube-канали, які мають свої дуже гарні сторінки в Інстаграмі, брали участь у шаленому тижні стартів, до якого нас запросила люб'язно вже не перший раз Оленочка Буганова з каналу Elena Buganova handmade. І я теж брала участь. У зв'язку з тим, що в мене дуже багато розпочатих процесів, неймовірна кількість, я стартувала трьома процесами, самими важливими для мене на сьогодні. І, звісно, просувала інші процеси, які вже розпочаті. У мене є одна готова робота в результаті. І я хотіла би показати, розпочати з нових процесів, з того, що я розпочала. Хочу сказати, що в Миколаєві дуже вимикають світло. Скажімо так, його більше немає, ніж воно є. Тому відео будуть коротенькі, але я не хочу зупинятися, я все одно буду намагатися знімати, встигати монтувати, встигати більш-менш вчасно викладати відео, тому що життя йде далі і треба, дивлячись на це все, займатися своєю справою і рухатися вперед. Саме такий варіант, мені здається, на сьогоднішній день, взагалі по життю, він найбільш буде вдалим. Тому що, що б не відбувалося, а ми рухаємося вперед в тих умовах, які нас життя занурює. Ну, мабуть, ми чомусь повинні навчитися, якщо ми в таких умовах переживаємо, в таких умовах знаходимося. Ну і давайте по порядку. Я розпочала три процеси. Зараз в мене буде дуже багато дріб'язку, дуже багато шкарпеток, як для хлопців, так і для моїх рідних і близьких. І для мене, як це не дивно, тому що я зазвичай в'яжу для когось. Ну, дов'язалася я для когось до того моменту, що я потребую шкарпеток. Ну, Але все одно ми спочатку я вив'яжу для друзів, для близьких, а потім я вже займуся собою. Це чарівна така шкарпеточка. Колір взагалі не передається, дівчата, це такий винно-червоний. Поєднання двох ниточок. А це в мене темно-темно-синій, і тут, ану видно, а ось так видно, бачите, пушечок. Це в мене дуже багато залишків мохеру. Я якось їх компонувала, намагалася зробити з них, принаймні, жилет інтарсію, але там такі кольори, що воно, ну, м'яко кажучи, не поєднується. Там такий різнобій, мені не подобається. Тому деякі кольори я вирішила використовувати у шкарпетках. Ну, буквально на днях я розпочала цю шкарпетку, і мені треба було відірвати, значить, напіввовну я поєднала зі шкарпеткою. Напіввовну, яка, я не пам'ятаю, що це таке. Ниточка, це розпущена нитка. Я в'язала жилетку своєму синові, потім розпустила, якась напіввовна. І я оце додала до мохера. Мохерчику такого. І я намагалась руками її відрізати, думаю, світла немає, я там з ліхтариком в'яжу, вже не буду я шукати ножиці. Ага, так, я і так я її відірвала, тобто нитка дуже міцна. Мохер, основа доволі міцна. Ну, я, як правило, купувала завжди Alize Mohair Classic, там реально нитку не порвати руками. Ось така шкарпеточка для моєї подруги Настуні, зв'язана от за цей тиждень. Я буду подалі просувати її, вона в мене йде в магічний кубик. Ось такий у мене перший готовий процес. Готовий, розпочатий. Другий розпочатий процес. Він ще бере участь, ну, такий бусково-блакитний, він блакитний, але в бусковий. Цей колір бере участь у проєкті ще Іринки з каналу Творче життя. Я <laughs> і ще, дівчата, він ще бере участь у моєму бінго, тому що в мене в бінго запланований матусі гольфик. В принципі, я собі гольфик зв'язала, і я можу, якщо що, його замінити. Але в мене є в планах, і я буду в'язати. Це рівниця. Ой, дівчата, я, мабуть, наступного відео скажу, яка це нитка. Це рівниця в мене. Я купувала на Фейсбуці у Інни Івченко.
Нитки. Ці нитки, до речі, рекомендую цю продавчиню. В неї своя сторінка, вона в групі Розхомячка дуже часто публікує свої товари. І, ну, мені дуже подобається з цією людиною працювати. Швидко, без проблем. Ось, я рекомендую цю жіночку, кому потрібні ниточки. Ось так. Така тільки початок. І будемо рухатись далі. І третій мій процесик – це шкарпетки для Ярославова друга. Це мій син Ярослав, і в нього є друг Василь. І я йому теж щорічно в'яжу шкарпеточки. <clears throat> Так, що в нас тут? В нас тут повний мікс. Так, це шкарпеткова з секонду. Це напіввовна розпущена. Це напіввовна часів Наполеона, мабуть. <laughs> Це дуже стара нитка. Ось, і вона в мене ще якимось чином залишилася. Ну, в мене покопатися тут багато чого є. Ось, і тому, ну, такі шкарпетки виходять. І ще я в стопу хочу пустити замість цієї. Я не впевнена, що вона буде там для стопи дуже гарна по міцності. Я знайшла, я татусеві минулого сезону зимового в'язала на Новий рік шкарпеточки, і саме ці там пряжа була. Ой, дівчата, вона без етикетки була, якась шкарпеткова європейська пряжа. І я її буду додавати в темно-синій, в мене це залишиться обидва. Я буду смугу додавати смуги замість синього сірі. Так, це коротенько, що по моїм розпочатим процесам. Тепер ж давайте я розповім, що в мене, що я ще просувала цього тижня. Так, ну і <clears throat> спочатку почали, да, тепер на кінець. Готова робота в мене. Тут, хто пам'ятає, було небагато дов'язати. Мої шкарпетки бабусі з пряжі Янарт Форза. Класна нитка, другий моток в'яжу. Дівчата, всім рекомендую, мені дуже подобається. Дуже подобається. Так, тут в мене трошки пара не пара, бачите, тут кінець піймала, і то не все. Ось, пара не пара, тому що я в'язала у дві нитки і відмотувати, я люблю ж завжди відмотувати, щоб смужки співпадали. Ну, тут я зрозуміла, що щось треба, щоб співпало, щось не треба. Ну, немає сенсу.
Ось така шкарпеточка вийшла. Тут, звичайно, бабусина п'ятка. Зубчиками, бачите, як я робила 4 рядочки лицевої гладі. Потім зубчики — це у нас дві разом накид. Потім все вив'язуємо накид, робимо дірочкою, пров'язуємо, тому що є інші способи пров'язування накиду. І ось такі, потім 4 рядочки в'яжемо і поєднуємо. Я не прошивала, я відразу, дівчата, краще брати нижню петельку, я беру за цей випуклий, так, фокусуйся, будь ласка, за цей випуклий частинку петельки нижню, да, і поєдную, надягаю, ну, пров'язую разом, тому що так зручніше, так, дивіться, вони тягнуться, а якщо зшивати, ні, воно не буде таке. Ну, на мою руку, так як я роблю, то в мене не виходить. Так, це готова робота. Наступні шкарпетки, це ж теж для моєї подруги Настуні, я їх просунула. Практично в неї такий дитячий розмір. Практично завершила вив'язувати стопу, скоро буде мисочок. Ось, якщо Оленочка нам кине кубики, то мені пощастить, я вив'яжу, сподіваюся, вже завершу цю шкарпетку і розпочну другу. І останнє. Так, ну, я цього року якийсь, ну, я давно собі в'язала шапки і давно в'язала собі шкарпетки. Ну, і в мене дуже <laughs> великий дефіцит на руки щось вдіти, тобто варежки та мітенки. Ось, ну, я купила 3 моточки такої пряжі. Ой, дівчата, так, я не взяла нитки, я так розумію, що буду знімати зараз вступ до магічного кубика і буду <laughs> показувати, з чого я в'яжу. Забула. Ось, бачите, який візерунок налазить на мене. У мене ще голова така, в мене кучеряве волосся, його дуже багато. І в мене все життя, наскільки я люблю берети, я їх не можу носити, бо вони в мене вгору всі і по копні, і такий, і сякий. Ні, єдине, мені мама зв'язала, що коли бачила в техніці ірландського мережева, ну там треба буде так робити, мабуть. Там, знаєте, що там оце ірландське мережево зроблене берет повністю, а по голові оця смужка, вона вив'язана лицевою гладдю, подвійна, навпіл складена і пришита. І лицевою гладдю десь сантиметри 4.
Ні, сантиметри 3. Ось, оце мене тримає. Решта, що мені хто... І матуся в'язала, і я в'язала. Я не можу берети носити, в мене все спадає. Це теж, я не знаю, резинка, в принципі, шапка резинкою у мене не буде, мабуть, триматися. Але мені так сподобалася оця ідея. Я хочу ще <laughs> зв'язати собі снуд, або, ну, якусь трубу. Ось, тому що мені дуже подобається. Ну, я полюбляю ці всі снуди, шарфи, круглі шарфи. У мене горло не в порядку, скажімо так, з-за того, що постійне навантаження іде, і дуже мені подобається. Оці кругленькі всякі трубоподібні вироби. Ось, хоча я і шарфами користуюся, але там, то мені якось цікавіше в'язати, мабуть. Ось, так що так от така у мене виходить. Такий в мене тиждень був, бачите? Тут в мене було пров'язано буквально ось так. Тобто я навіть маркери не чіпляла. І не встигла я завершити цю шапочку. Але я сподіваюся, вся надія на кубики цього тижня. І бачите, я обрала, наскільки вже звичка, я обрала 6 процесів, і один в результаті я завершила, 3 розпочала, і один завершений, 3 розпочатих, і 2 я просунула. Отже, тиждень, ну, пройшов для мене не зовсім бездіяльно, щось я робила. Я вам бажаю мирного неба, я вам бажаю рівних петелек. І нехай всі люди, яких ви хочете побачити, почути, до вас телефонують, нехай вони будуть поряд з вами. Найрідніші люди, найрідніші хлопці, ось чоловіки. Нам всім творчого натхнення, миру та злагоди. Побачимось у наступних відео.